Зараз я хочу розказати про одну з поширених помилок, які допускають підприємці під час підрахування доходу для подання декларації річної про отриманий дохід за дві тисячі двадцять четвертий рік. Досить часто підприємці користуються терміналами, посеред-, банківськими посередниками, які кошти, отримані підприємцем за допомогою терміналів, перераховують на поточний рахунок підприємця. В такому випадку, наприклад, Нова Пей або будь-яка банківська фінансова установа, той же Приватбанк, отримає комісію з тієї суми, що перераховує на поточний рахунок підприємця. Це незначна сума, там три чи чотири відсотки, але вона одразу зменшує суму доходу, яка потрапляє на поточний рахунок. Тому підприємцю слід на це звернути увагу і обов'язково в дохід включати суму, та, яка включає в себе комісію банківської установи або того ж Нова Пей. Тобто, якщо підприємець отримав через термінал, провів через термінал п'ять тисяч гривень, а на рахунок зарахували чотири тисячі гривень дев'ятсот шістдесят гривень, наприклад, то оці сорок гривень комісії, які утримала банківська установа, треба включити в дохід. Тобто в дохід включається п'ять тисяч гривень, а не чотири дев'ятсот шістдесят, які зарахували на рахунок підприємця. Звертаємо на це увагу.